Нічний казковий час. Рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращих побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Захисники, з Новим годом. Захисники, вітаю вас з Новим роком.
Дорогие военные, поздравляю с Новым годом!
Бажаю вам перемоги!
Льоша, но. Льош. Но.
Ну,
Ви.
ли, м, о, ко, н.
Любі наші захисники та захисниці, вітаємо вас, наших янголів-охоронців, з прийдешніми святами. Саме завдяки вам у багатьох містах нашої країни діти щиро чекають Новий рік та Різдво. Щоправда, тепер вони, як і ми, дорослі, бажають лише одного, а точніше, нашої великої перемоги. Кожен ранок починається зі слів «Дякую нашим героям за новий день». А сьогодні ще додамо: дякуємо героям за можливість зустріти новорічні свята у стінах своєї власної домівки.
Ми бажаємо вам здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. Хоч воно у нас одне на всіх, але у кожного є своє, особисте. Бажаємо ще багато років обіймати рідних. Хай цей рік буде переможним. А ви, наші герої, нездоланними. Віримо в вас, наші рідні.
З Новим роком!
З Новим роком, країно, з Новим роком! Хай біда й тривоги оминають дім. Дід Мороз, хай в торбинці тихим кроком принесе здоров'я, щастя вам усім.